Сьогодні хочу вам показати кімнату, на яку я витратила 20 тисяч гривень. Прикріплю фото, як було до, і розкажу детально, що скільки коштує. Ось така дитяча кімната, 16 метрів квадратних. Обійшлась в 20 тисяч гривень. Тепер все детально розповідаю, що скільки. Значить, залита стяжка в цій кімнаті обійшлась в 4 тисячі гривень. Потім стеля обійшлась в 3 тисячі гривень. Це вже 7 тисяч. Плитка, якою обкладена грубка і підлога, на 3 тисячі. Це 10 тисяч гривень. На фарбу, на стіни, на вирівнювання стін з глини, глину брали вдома. Обійшлося це теж в 2 тисячі гривень. І сам ламінат обійшовся у 8 тисяч, тобто 20 тисяч за все. Ну, можливо, там ще були якісь дрібні розходи, такі як клей для плитки, хай ще там мішок термостійкого клею. Потім на двері налічники. Ну і все таке. В загальному десь, ну, максимум 22 тисячі. Як гадаєте, це дорого чи дешево? Ось тут буде ліжечко, можливо. Можливо, тут буде ліжечко, ще не вирішила. Ось так. Поки що кімната пуста. Ще треба меблі. Хто хоче поспівпрацювати, пишіть мені, будемо домовлятися.